Доброго вам раночку! Це справжні моменти життя з вами. Поки мій чоловік варить каву для мене і для себе. Ну, в першу чергу я розумію, що він старається для мене, але й сам полюбляє попити каву. Поснідали, після сніданку, через якийсь час він готує каву. Я хочу вам показати, яка сьогодні погода гарна в Кракові. Ось через вікно поки що показую. Скоро підемо на вулицю гуляти. Я вже попрацювала. Хочу показати квіти сьогодні виставила на вулицю на підвіконня. Вони там на ніч забирала, тому що ну, такі морози ці останні ночі були. Тому приходилось квіточки забирати з вулиці і ставити в кімнату. Ну, звісно, чоловік свою цибульку, яку посадив, він про неї дбає, береже, щоб вона не замерзла. Ось хочу показати тут іще ось отак вона росте. Цю я вже позрізала на салати, зробила. Гарна погода, підемо сьогодні гуляти. Хочу е- для самих чарівних наших україночок знімати відео про клумби, про малодоглядні клумби, щоб ваші ручки відпочивали і у вас було більше часу присвятити собі, присвятити чоловіку, присвятити своїм дітям, онукам і порадіти життю, тому що радіти життю ми повинні в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що сьогодення нам приносить. Тут новий будинок, і ось я, ви бачите, що ну, такі дерева посаджені, вони ще не зеленіють, пізніше я вам покажу, як вони зазеленіють. Поки мій чоловік готує каву, я хочу показати вам іще те, що я приготувала для кави. Дуже корисне для чоловіка, тому що піднімаємо йому гемоглобін і лейкоцити. Можливо, хтось дасть пораду, як краще піднімати гемоглобін і лейкоцити. І ми будемо розуміти, як зробити це скоріше, щоб чоловік був бадьорий такий, швиденько ходив, була на це сила, бо поки що бадьорості придає кава.
<coughs> Ой, перепрошую, перехворіли, ніяк кашель не закінчиться. Але поки він готує каву, я хочу вам показати, що приготувала я до кави. Подивіться, це як наш український віночок. Просто ось отак ми кладемо, кладемо і візьмемо ось іще звідси, сюди, отак, як, ну, можливо, як соняшника, вплетіння. От, тому що, ну що, наші квіти, наша природа, наші українські віночки найкраще. І навіть коли ось е, до кави, що приготувати, думаєш, я помила сухофрукти, ошпарила їм їх кип'яченою водою, підсушила і ось повикладувала. І дивіться, який віночок получився. І я вам всім бажаю гарного сонячного дня, тепла в душі, добра і смачної кави вам. Всього доброго!